Всім привіт! Мене звати Галя, і сьогодні ми попробуємо зробити із моїми хлопцями годівничку із підручних матеріалів. Нам для цього потрібно буде гілочки із дерев, молоток і гвіздки. І зараз трошки покажу, як хлопці починають збирати годівничку. Так будемо ми робити. Взяли одну товсту паличку, взяли другу, беремо гвіздок, я їм трошки піддержу і будемо забивати. Менший тримає, а старший забиває. І оце у нас отаке виходить. Починаємо із дна. А зараз ми поставимо на паузу. І що у нас вийде, тоді в кінці відео покажемо. От що у нас виходить за даний час, що у нас вийшло зробити. А ще оце у нас зробилося дно, а це боковинки. Докінчимо і покажемо повністю, яка вийшла годівничка. І ось у нас результат нашої роботи, вірніше роботи моїх хлопців, яка вийшла в них годівничка з підручних матеріалів. Кому подобається, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім велике дякую.